І так, всім привіт, друзі. Я тільки що встала. Так, зараз трішки порівняю. Коротше, розпочинаю влог на, в принципі, влог на декілька книг. Зараз я почала читати «Спадок Готорна». Вчора буквально дійшла до 10 розділу, по 10 сторінки. Коротше, не зважайте увагу, якщо я буду зараз трохи заїкатися, бо я тільки встала, серйозно. Я, ну, на це зараз тільки 8 година. Ось, коротше, розказую. У цьому влозі я планую прочитати хоча б 3 книги. Цю і якісь дві наступних. Це буде як влог. Я думаю, на 3 тижні, на тиждень. Ну, я планую цю книгу дочитати, по-перше, за пару днів. Сьогодні буду також читати. Ось, будемо знімати, як пройде мій сьогоднішній день. В принципі, можливо, я сьогодні піду навіть в парк з подругою гуляти. Ось, тому я не знаю, чи я взагалі там буду читати, куди ми підемо. Ну, в общем, ви все там побачите, що я буду робити, в принципі, за день. У нас таке сонце, ось тут тільки закрила штору, щоб вам було мене нормально видно. Тому що, серйозно. Ось, ну, коротше, я думаю, на цьому можна закінчувати перший кадр. А зараз я собі приготую якийсь сніданок і буду читати. Коротше, я приготувала собі бутерброд і сок. А зараз буду снідати. Я не знаю, що я буду читати, тому що я не дуже люблю снідати, коли я читаю, того що, ну, блін, потім щось можу вилити, замастити, того, ну, я думаю, ні. До вас потім підключуся, я буду вже сідати читати, напевно. Ось, більш-менш якось так. І так, зараз я планую прочитати. Я взяла ось такі стікери, коротше, я просто в мене ще тут були такі стікери, які повідпадали від, коротше, попередніх. То я їх сюди приклеїла, у мене тепер новенька колекція стікерів. Я, коротше, взяла iPad і собі на iPad нарешті змогла настроїти Рорк. Я дуже рада, чесно. Дивіться, зараз я спробую його вимкнути. Ось. Такий самий, як на телефоні. Ось. Ось так виглядає, тому зараз я буду читати. Я прочитала 50%. Чекайте, в мене щось не те з цим, тому що в мене пишеться те, що я прочитала 50%, типу, від цього, хоча я прочитала не 50%. Я прочитала тільки 50 сторінок від книги. Добре, це вже не суть. Просто зараз буду читати, включати рок і читати все. Сторінка початку. Ну все, можна починати читати. Коротше, я з вами потім поділюся враженнями, в принципі, що там відбувається, як мені, в принципі, книга, тому, ну все, в принципі, так.
Друзі, я просто не можу в це повірити. Я тут таке прочитала просто. Це капець. Коротше, розказую так, зараз нормально поставлю камеру. Вони почали розгадувати таємницю. Зараз я на 14 розділі на 63-й сторіночці. І тут таке відкрило, що я вже просто не уявляю, що тут може бути. Боже, я в такому шоці просто, як таке можливо? Коротше, все, я далі буду читати. Я хочу дочитати сьогодні до 100-ї сторіночки, можливо, трішки більше. Але я вже в повному шоці. І мені дуже цікаво, що там, ну, як мене може ще ця книга здивувати. Крім ось одного ось цього от моменту. Скажіть мені, будь ласка. Я не знаю. Вже на 14 розділі, буквально початок книги, в мене купа стікерів тут, і я просто ще й виділяю, і тут просто капець, вони вже відкрили одну таємницю. Як таке можливо, скажіть мені, будь ласка, ну, мені здається, в цій книзі все можливо. Тому я вже думаю, я знаю розгадку, у мене таке є перечуття. Ну, але, в принципі, будемо дивитися. Я не знаю, мені здається, я вже знаю розгадку. Так. Але, наскільки вміє здивувати авторка, то, можливо, і ще й ні. Тому я продовжу читати, зараз візьму собі якісь смаколики. До речі, сторінка щось склеїлась ось ця. Так. Коротше, хочу взяти собі якийсь смаколик і далі читати. Можливо, зроблю собі капучино, я не знаю. Ну, зараз і так тепло, жарко, тому я думаю, ні. Хоча, знаєте, що я собі зроблю холодне капучино. Все, я пішла робити. Коротше, я потім буду читати, тому що я просто в шоці. Буквально. Я в великому шоці. Коротше, я взяла таку собі закладинку. Красивеньку. Коротше, що там має писатися в половині книги, я просто не уявляю. Що там ще може такого бути, розумієте? Капець. Коротше, виключаю я рорк і пішла я.
Зараз йду за кавою, друзі. Коли куплю, то до вас повернусь. Коротше, я прийшла з магазину, купила собі каву. Коротше, щось пішло не так, і я вирішила купити каву, а не капучино. Точніше собі зробити. Ну, коротше, зараз я буду читати, і, по-перше, хочу вам сказати. Коротше, я настроїла iPad, на iPad Рорк, і я дивлюся, а воно зберігає, типу, те, що я читала, тільки на iPad. Тобто на телефоні в мене зовсім інший результат. Коротше, я дуже засмутилась, тому мені прийдеться включати Рорк на своєму телефоні. І, коротше, я думаю, я вам буду дуже мало знімати, тому що як, ну, мені прийдеться і слідкувати за Рорком, і, в принципі, за камерою, тому я думаю, це не дуже зручно. Тому так вийшло, що я більше вам знімати не зможу, тому що воно не зберігає на iPad, і це дуже сумно. Коротше, ось така ось штучка. Ну, коротше, зараз буду читати. Я не знаю, що там вже далі буде, чесно. Ну, продовжуємо, в общем, читати. Коротше, зараз тільки включу Рорк. І так, що ще вам скажу про цю книгу? Отже, зараз я на 17 розділі, мені дуже сильно подобається ця книга. В принципі, ця серія завжди дивувала. Розказую. Вони далі проходять до різних загадок, щоб ви собі розуміли. Це мені дуже сильно подобається, тому що, ну, якби так, в цій книзі ще дуже багато загадок, і це і так зрозуміло. Тому що як можна написати книгу на 300 сторінок і не придумати нічого нового? Ну, це якось дивно було би. Що розкажу вам далі? В принципі, дуже легко читається ця книга, я вам так скажу. Хоча тут є ось такий от шрифт, ну, типу, доволі великий. Але книга дуже легко читається. Я тут дуже багато виділяю чого, саме от маркером. Тут є, в принципі, все, чого не вистачає в інших книгах. Тут є романтика, тут є детектив, тут, ну, є загадки, є і сумні моменти, є і веселі, є жарти. Ну, типу, блін, тут все, що треба, от, все, що треба, всього потрошку. Скажу вам так, сьогодні я, напевно, дочитаю до 150-ї, того що зараз я навіть не слідкую, на якій сторінці, я зараз на 80-й, щоб ви собі розуміли.
Прочитала не так багато, тільки 30 сторінок, було на 50, і ось тільки за цей час прочитала 30 сторінок. Ну, але мені поки що подобається. Що я вам скажу про саму історію? По-перше, треба обов'язково читати першу частину. Тому що друга потім буде дуже незрозуміла. І я вже трошки забула героїв, трошки, ну, призабула це все. Тому якби да, зараз треба згадувати, але от як я читаю цю книгу, то я її все більше і більше згадую, то якби нормально. Що вам сказати, я п'ю цю каву, п'ю, і вона ніяк не закінчується, тому так. Коротше, розказую. В принципі, сьогодні до 150-ї точно дочитаю, того що я планую за цей влог прочитати дуже багато, ну, всього. Я хочу прочитати три книги, як я вам вже сказала на початку влогу. Ось, і сьогодні ще хочу трішки сісти помонтувати відео, тому що я, ну, хочу змонтувати перший день, і потім вже от змонтувати другий, і це все до кучі скласти, тому що в мене на телефоні пам'яті скільки немає, чесно, щоб це от все потім разом монтувати. Тому я думаю, я так і зроблю. Сьогодні ще помонтую відео, ще, можливо, піду гуляти з подругою. Зараз мені треба, знаю, що домовитись, тому що ми домовлялися, не знаю, знімлю вам кілька кадрів. Ось, і надіюся, що ще трішки почитаю зараз і буду чимось іншим займатися, в принципі. Коротше, ось так. Такі в мене плани. В принципі, більше в мене на сьогодні планів немає. Сьогодні такий chill day, так сказати. Просто сижу собі, читаю книжечку, нічого не роблю, п'ю каву, ходжу по магазинах. Сьогодні з подругою маємо йти по магазинах, якщо вийде, я не знаю, я ще до неї не дзвонила. Коротше, але сьогодні як chill day, тому, ну так. Що я такого сьогодні сказати? Що я маю сьогодні робити? В принципі, планів конкретно немає. Ось, тому я буду. Сьогодні цілий день можу читати. Так, ну я поки що почитаю і підключусь до вас, коли вже буде на 100-й сторіночці. Не буду вже вам знімати кадри, тому що мені якось не дуже тут удобно, коли ще й рорк треба виключати, включати. Ну, типу, блін, мені якось не дуже так удобно. Потім до вас підключуся і розкажу, що такі, ну, які там події. Ось, і буду далі читати, продовжувати. Можливо, собі щось там зроблю, поїм, не знаю, що я буду вже сьогодні робити, бо сьогодні вже, я ж кажу, немає що робити, просто сидіти і чилити. І так, розказую вам, в принципі, що було ось в цій книзі. По-перше, розказую те, що я вже читала до своєї сторіночки, тому зрозуміло, що вже щось стало зрозуміло. А що я вам скажу насчет цієї книги? Мені дуже подобається, чесно, дуже сильно. Тому цю серію я рекомендую просто всім. Так як зараз в Україні перекладено тільки дві частини, дуже шкода, там їх всього 5, щоб ви собі розуміли. Коли я це маю купувати, в мене немає ніякого уявлення.
В цій книзі дуже багато несподіваних моментів. Тут є навіть цілі сторінки, які я виділяла. Дивіться, зараз знайду. Наприклад, так, ми шукаємо зараз. Ось отут багато виділеного, потім гортаємо далі. Тут сторінки не виділені. Потім на цій сторінці багато виділено, типу, блін. Тут наскільки багато якихось моментів, які от саме прикольні в цій книзі, що просто, дивіться, ось. Що я повиділяла. Так. Ось тут є. Ну, коротше, ну, в цій книзі дуже багато різних моментів, підказок. Коротше, мені здається, навіть ліпше за Агату Крісті, якщо так сказати. Ну, не знаю, мені подобається і ця письменниця, чи письменник? Письменниця. І Агата Крісті, але це просто шедевр. Що вам такого ще розказати? Ну, в принципі, то й нічого. Скоро буду йти гуляти з подругою, тому я надію, що я встигну дочитати хоча б до 150 сторінки до того, як я піду гуляти. Тому що ми ще, напевно, плануємо взяти з собою книгу в парк. І там піти почитати. Ось. Ось такі у нас плани. Коротше, ну, не знаю. Тому, коротше, ось так. Буду зараз читати. На цьому, в принципі, все. Я підключуся до вас вже тоді, коли прочитаю десь до 120 сторінки. Ну, коли вже прочитаю більш-менш, тому що я зараз не буду включатися, бо мені треба рорк включати на телефоні. Ось тому не дуже, в принципі, удобно. Ось. Але до вас буду так трішки підключатися. Можливо, собі щось. Що в мене язик заплітається? Собі щось зроблю поїсти, бо я вже трохи голодна, я взагалі нічого від ранку не їла. Ну, як я тільки зранку бутербродом перекусила, а потім все. Ну, не знаю, як я так умудряюсь. Коротше, а потім будемо збиратися вже і гуляти.
Ми тут зустрілися з моєю подружкою, вже були в кіно.
Ми так давно не бачилися.
Да, вже були в кіно, йдемо ще в парк. Надіємося, що будемо щось читати, але не факт.